Всіх вітаю на каналі Творю для душі, я Лілія. Сьогодні понеділок, 17 березня, і розпочинається третій тиждень березня в спільному проєкті Оленки Буганової «В'яжу українською» під назвою «Тиждень вільної людини». Розпочинається він з 17 березня і закінчиться 23-го. Я прошу вас всіх пройти в інфобокс, переглянути дівчаток, хто приймає участь у цьому тижні, підтримати їх і підтримати мій канал. Перед вами блокнот, в якому я записую роботи, які я беру з собою. І в цей тиждень я беру з собою дві роботи. Це светрик круглою кокеткою, і я його назвала «Меланжевий кругляшок». Дівчатка, чесно, от навіть не знаю чому. Ось так глянула на нього, думаю, ну то стільки він вже буде светрик круглою кокеткою, светрик круглою кокеткою. Треба його якось обізвати. Глянула, ну як ж його назвати? Мені в голову прийшов меланжевий кругляшок, ну навіть не знаю чому. Ось так мені захотілося. І під номером 2 я беру шкарпетки «Ніжність», я їх назвала, це березневі шкарпетки, які беруть участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск 12 місяців». І зараз я вам покажу, на якому етапі мої процеси. І так, мій кругляшок. Я вже, дівчатка, ось поставила маркерочок. А коли переглядала попереднє відео, я забула вам розповісти, що я вив'язала азіатський росток. В мене тут азіатський росток 14 рядочків і 6 сантиметрів. 5 петельок я кинула добавила на підрізи і пров'язала, як я вам уже сказала, 35 рядочків. Коли я порахувала, мені треба до того, щоб закінчити моє в'язання, тіло цього кругляшка, треба пров'язати 70 рядочків. Це так я порахувала. Звісно, це все буде в процесі в'язання примірятися, і потім я буду вже для себе вирішувати, чи більше, чи менше. Але, скажімо так, що він на середині. Тобто 35 рядочків пров'язаних, і ще я маю пров'язати 35 і резинку. І потім мені залишаться ще два рукави. Маркерочок є. Що я тут буду робити, я вам показала. А під номером 2 в мене заявлені шкарпетки «Ніжність». Чому ніжність? Зараз вам, дівчатка, покажу. Дійсно, коли я поєднала ось отак, Вони мені такі ніжні-ніжні. Це в мене в'яжеться перша шкарпетка. Я намагалася протягом тижня, брала з собою на роботу і все думала, ось може сьогодні, то я їх і хоч трішечки просуну. Ось сьогодні, ось сьогодні, а тиждень був досить таким нелегким. Хочу вам сказати, що я працюю вихователем в дитячому садочку. У мене зараз дітки від 2 до 3 років. Це дітки, яких забрали від мами, які плачуть, яких постійно треба носити і заспокоювати, і вложувати спадки, і так все. Тому наші на минулому тижні в п'ятницю відбулося свято, зустріч з весною. А такі дітки маленькі, ви ж розумієте, що таке і пісеньку якусь вивчить, якийсь таночок, тобто часу на в'язання. У мене взагалі я на роботі не маю коли в'язати, там дуже рідко, коли якийсь рядочок два. То це за цілий тиждень все, що мені вдалося пров'язати. Це я вже в'яжу п'яточку. П'яточка лінивий бумеранг. Мені дуже зайшла ця п'яточка, тому я її зараз на сьогоднішній день в'яжу лише її. Це перша шкарпетка. Після того, як я зв'яжу п'яточку, я хочу перейти на пагомілок в'язати, ну, точно ще не знаю, але думаю, скоріше всього, або вив'яжу його ось із цієї, а потім добавлю резинку ось цими такими залишками, тому що хочу їх також повив'язувати, вже їх досить багато і треба вив'язувати. Не знаю, дівчатка, ось маю отаку одну шкарпетку, маю ось такі шматочки, поділено у мене все на два. Як воно буде, що буде виходить, це все буде в процесі вив'язування. Ось такі мої плани на цей тиждень. Мені хочеться саме завершити цю роботу, точно зробити готовою, не знаю, як буде виходить, і просунути свій кругляшок. Хочу, дівчатка, сказати, що ви, хто зі мною, той знає, що я в стартах розпочинаю, і протягом тижня я намагаюся по максимуму, не протягом тижня, а протягом місяця в спільниках просунути свої вироби і зробити їх готовими роботами. Тобто понеділок, початок тижня. Побажайте мені вдачі, а я бажаю вам всім гарного перегляду. І зустрінемося з вами буквально за секундочку і побачимо, що ж вийшло.
Вітаю, дівчатка, вас у недільному підключенні. Сьогодні вже неділя, 23 березня, і дійшов до кінця тиждень вільної людини. І я хочу вам розповісти про те, що ж мені вдалося пов'язати на цьому тижні. А на цьому тижні у мене є готова робота. Тобто мої шкарпетки ніжність є готовою роботою. Дівчатка, що я вам хочу розповісти про ці шкарпетки, що я в'язала низ, це в мене йде шкарпеткова пряжа, в мене були такі залишки невеликі, вона вив'язана в нуль. Ось ця салатова пряжа також вив'язана в нуль. Це акрил, у мене ось отакі залишилися ще невеличкі моточки, я їх десь приміню. І я там хотіла вив'язувати з білих залишків, але коли я почала в'язати, воно досить виходило негарно. Тому я взяла ось такий дитячий акрил і ним закінчила в'язання своїх шкарпеток. Ці шкарпетки беруть участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск 12 місяців», це завдання березня. І в мене пішла така, дівчатка, асоціація, коли дійсно сходить сніг, у нас з'являються перші калюжниця, ну, напевно, так вони називаються, зірочками, такі жовтенькими перші квіточки і перша травичка. От не знаю. Отака в мене пішла асоціація цих березневих шкарпеток. Білий я поєднала із салатовим, зеленим, жовтим, і в мене вийшли такі шкарпетки. Я хочу, дівчатка, сказати вам, що вага цих шкарпеток, зараз я гляну, тому що я все записую, 104 грами. Отже, перша робота є. Тепер хочу вам розповісти, які в мене, показати, скоріше всього, які в мене просування з моїм кругляшком. І так, на минулому тижні, дівчатка, я вам показувала, що в мене було відв'язано 35 рядочків тіла. Ось стоїть маркерочок. Я дов'язала ще 35 рядочків і зв'язала 10 рядочків резинки, закрила. Ось я закриваю завжди з двох частин в зв'язку зі своєю такою нестандартною фігурою. І так, дівчатка, я хочу, щоб цей мій светрик, меланжевий кругляшок, став в цьому місяці готовою роботою. Я побачила, що я вже закінчила шкарпетки, в мене є час, і я розпочала в'язати рукав.
Я відв'язала вже тут 80 рядочків. Взагалі-то я відв'язала 90 рядочків. І коли я пров'язала вчора, щось так глянула, дивлюся, наче петелька загублена. Так, дівчатка, мені довелося розпустити <clears throat> 10 рядочків. І що вам сказати? І я знову розчарована, просто, щоб не нервуватися, я залишила цей рукав. І тепер я планую, я поміряла вчора цей рукавчик, виміряла, і мені ще залишається відв'язати 40 рядочків. Тобто 10 рядочків у мене буде резинки і 30 рядочків. Тобто так, по суті, якщо розібратися, то 10 рядочків меланжевого, 10 сірого і ще 10 рядочків меланжевого. Тобто ось отакий шматочок мені ще треба відв'язати на першому рукаві. І, звісно ж, у мене набрати петлі і відв'язати другий рукав. Тобто в мене виходить, що на рукав 120 петельок, 120 рядочків, вибачаюся, і 40 рядочків ще я маю відв'язати на цьому рукаві. Ой, я хочу сказати, що тиждень був насичений на різні події, але все ж таки він був досить продуктивний. Я пов'язала, я вважаю, що я пов'язала досить непогано, зважаючи на той час, який я в'яжу, а це буквально, ну, годинка-півтори вранці і якісь півгодинки ввечері, то досить непогано. Я ще хочу, знаєте, що вам, дівчата, сказати? Що ось оця сіра пряжа, я просто від неї в захопленні. Погляньте на ці рядочки. Петелечки, ну просто, просто чудові петелечки. І в'яжеться прекрасно. Вона настільки скользить по, не знаю, що за пряжа, мені дарували. Вона наскільки скользить по спицям, що просто приємно в'язати. І хочу сказати, що оця меланжева пряжа, також не знаю, мені її дарували. Дівчатка, це просто знущання. Я ось з таким, ну, треба прикласти сили для того, щоб просто просунути цю пряжу по спиці і в'язати. Ну, але я хочу вже дійсно вив'язати її якомога найбільше. Якщо навіть залишиться якийсь залишок, я потім його десь кудись, то, ну, там уже небагато, тому що залишків зовсім небагато залишається цієї пряжі. І хочу сказати, знаєте що я її не зважила, пряжу цю на початку, коли розпочинала в'язання цього светрика, щоб розуміти, скільки якої пряжі пішло. Але я, ну, вже потім в готовій роботі я зв'яжу Я зважу готову роботу, але у мене не буде зрозуміло, якої пряжі скільки пішло, тому що я на початку не важила. Ось так сталося це. Взагалі-то я люблю поважити, переважити, все записати, а це так ось сталося. Отже, дівчатка, отаким було моє в'язанечко на цьому тижні, досить продуктивним. Дякую всім, хто зайде, перегляне, підтримає, вподобає, прокоментує. Мені дуже приємно, дівчатка, читати ваші коментарі, і мене це підбадьорює, мені хочеться щось нове в'язати, щось придумувати, щось вам показувати. Бажаю всім нам, дівчатка, мирного неба, міцного здоров'я і, звичайно ж, як кожній в'язалочці, побільше часу, ну побільше часу нам на улюблене хобі, тому що саме воно, я не знаю якого, а мене воно настільки заспокоює, що іноді мені просто хочеться сісти на дивані і просто в'язати і в'язати і в'язати, щоб мене взагалі ніхто не чіпав. Тож я бажаю вам побільше часу для насолоди своїм улюбленим хобі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!